Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, а також діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із керуючим партнером адвокатського об'єднання Evrika Law, членом Ради Комітету Національної асоціації адвокатів із питань захисту бізнесу та інвесторів Андрієм Шабельніковим. Вітання, пане Андрію.
Доброго дня.
Пане Андрію, нещодавно у засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що податкова попередила, що вона відстежує продажі через соціальні мережі, такі як Facebook та Instagram і інші, і таким чином може трапитися, що після цього люди, які займаються цими продажами, які не мають, наприклад, ФОПів, будуть змушені сплатити штрафи. Ну і цікаво дізнатися загалом про ось цю ситуацію, то чи дійсно не можна продавати без сплати податків у соцмережах, зокрема і в Фейсбуці та Інстаграмі, хоча дуже часто дійсно бачимо дуже багато різноманітних оголошень про ті чи інші продажі.
Це не нова норма. В законодавстві у нас вже давно ця норма є. Для пересічного загалу, можливо, буде більш зрозуміло, коли вони бачили бабуль, яких поліцейські і міліціанти ганяють ще там з дев'яностих років, то це те саме і відбувається фактично і зараз. Ця норма не нова. Дійсно, звичайно, якщо ви один раз продали свою річ, то я вважаю, що реєструватись вам ФОПом немає необхідності. Але якщо ви це робите системно, і це ваш бізнес, це основний ваш дохід, то, звичайно, ви маєте реєструвати фізичну особу підприємця. І ця норма була в законодавстві, і ця норма є в законодавстві. З приводу того, що робить податкова, я як правник не в захваті від того і не вважаю це в правовому полі. Я вважаю, що те, що вони зберуть на, на цьому в бюджет, значно менше, ніж там ухилення сплати там одного якогось середнього або великого підприємства, то краще б, напевно, десь перевірили б щось інше. Тому я вважаю, що дії податкової з цього приводу поза рамками правового поля. Я розумію, що вони також можуть користуватися соціальними сетями, вони можуть десь щось відслідковувати, але якщо ви раз щось продасте, думаю, що нічого вам не буде, і реєструватись для цього фізичною особою підприємцем або реєструвати іншу форму діяльності не потрібно.
Пане Андрію, але разом з тим бачимо, що дуже часто і величезні черги біля так званих секонд-хендів. Бачимо, як молоді люди часто там штовхаються, б'ються за ці речі, і згодом виявляється, вони всі їх продають в тому самому Інстаграмі, то ось чи вони мають, мали би теж зареєструватися ФОПами, на вашу думку, і платити за, ну, вживані речі, так би мовити, за продаж вживаних речей?
Цікаві кадри у вас ідуть, це, це щось інше, не пов'язане більше, ну, я маю на увазі те, що відбувається на кадрах. Звичайно, це жахливо виглядає. Ну і, звичайно, якщо ці речі продаються, замість того, щоб роздаватись, тут інша проблематика. Ці речі, наскільки мені відомо, завозяться для в більшості своїй, завозяться під деклараціями, щоб їх роздавати. Це, можливо, може бути, це не це припущення і не, це не стовідсоткова інформація. Це може бути частина цих речей. Замість того, щоб була роздана людям, вона потрапляє якимось чином в магазин. Є дійсно люди, які завозять це для продажу. То, звичайно, вони мають реєструватися, і, звичайно, вони мають дотримуватись законодавства, вони їх продають. Тому це системна підприємницька діяльність, яка підпадає під штрафи і під, згідно законодавства України, потребує реєстрації. В залежності від об'ємів цих продажів, якщо це фізична особа-підприємець, то це може бути перша, друга і третя групи. Якщо це е, десятки мільйонів гривень, то це, ну, точніше, більше там восьми мільйонів гривень, там, грубо беремо, сім з половиною мільйонів там поріг. То це має бути вже товариство з обмеженою, інша форма діяльності, це вже не фізична особа-підприємець. Це вже значно, якщо цих магазинів десяток, наприклад, чи два, чи три, це вже об'ємі не фізичної особи-підприємця. Фізична особа-підприємець – це починаючи від е, ринку, де там сплачується людьми десять відсотків від прожиткового мінімуму, це двісті з чимось гривень, може сплачувати людина. І до третьої групи це вже ті фізичні особи-підприємці, які можуть мати відносини з юридичними особами, тобто продавати вже по безналу, безготівковим розрахунком це все. Це вже буде п'ять відсотків від того, що ця людина отримує від того. Тому так, дійсно, відповідь на ваше питання, мають сплачувати податки ті люди, які у вас на відео, які продають секонд-хенд, продають його системно, продають його в магазинах. Це десятки, сотні позицій в день. Це системна господарська діяльність, вона потребує реєстрації, сплати податків.
Але, пане Андрію, я запитував якраз про ось цих молодих людей, які штурмують ці секонд-хенди, щоб скупити, а згодом продавати в своїх соціальних мережах, в Інстаграмі чи в Фейсбуці ось ці вживані речі.
Кримінал. А, зрозу... Я не зрозумів для чого. Я думав, може, хоч, знаєте, як в TikTok ролику урвала. Я зро... я розумію цей ролик так, що це люди хочуть попасти в цей магазин і швидше щось купити.
А ні, це... <laughs>
А якщо це,
Та, що потім продати в соцмережах.
це так само підприємницька, будь-яка системна діяльність, якщо ви зробили це раз, це не доведе податково ніколи, що це підприємницька діяльність. Якщо ви це робите системно в будь-якій формі, в, на, на сайтах, в соцмережах, на відомих платформах, це вже буде підприємницька діяльність, вона потребує реєстрації, сплати податків. Тут ваша відповідь на ваше питання однозначно, ці молоді люди, перед тим, як нести відповідальність за хуліганство, чи що вони там роблять, там, там вже інше трошки намішано. Ну, як я, як спеціаліст, який захищає бізнес, з тим стикаюсь, то тут ще інше хуліганство, десь там щось вони таке роблять на, на відео. Не, це не прийшов в магазин і купив, це щось, ну, вже таке, як на, схоже на психоз якийсь, і люди гребуть це десятками одиниць, а потім перепродають. Звичайно, тут, тут, тут я б зрозумів би податкову. Якщо це щодо цих людей, то, можливо, є сенс. А якщо це бабуля, яка сплела собі кошика і продала його, навіть, навіть не маючи ФОПа, я б дозволяв це і не кошмарив би народ і бізнес з цього приводу, тому що бачу це кожен день на протязі двадцяти років. Як або поліція кришує цих людей, які продають, або це продається системно і все забирається, тому що тут же предмет ще не тільки штраф, предмет ще й конфіскація. Тому що все, що не зареєстровано, і бабушка оце продає ці десять кошиків, то поліція, коли буде складати адмінпротокол, вона ще й забере десять кошиків. От в чому проблематика. І все, що вона там місяць плела е, чи збирала на своєму городі, е, вони заберуть. І це потім буде вирішувати суд, тільки повертати його, не повертати, конфісковувати цей е, товар. І пройде м, значний проміжок часу, навіть якщо людина спробує доводити, що дії там правоохоронців неправомірні. Це може пройти і місяць, і два від початку складання протоколу цього по тому, що ведеться підприємницька діяльність без реєстрації, до розгляду справи судом і вже постановлення судом рішення вилучати чи повертати людині. А зазвичай мало що повертається людям по практиці.
Ну, якщо з бабусями і з кошиками зрозуміло, пане Андрію, а от стосовно таких молодих людей, яких ми бачили на кадрах, то чи можуть, чи може податкова якимось чином вилучити у них ось ці, наприклад, вживані речі із секонд-хендів і якимось чином довести, що це бізнес загалом, і чи зможуть через соцмережі якось відстежити, наприклад, дані тієї чи іншої особи, яка ось таким чином без реєстрації займається бізнесом?
Щодо цієї ситуації, я думаю, так, зможе конфіскувати цей товар, якщо виявить, де він знаходиться. Тим більше зараз, крім податкової, у нас є ще боротьба з економічною злочинністю, новостворений орган, який, якщо це значні розміри, цим займається. Це як для широкого загалу, щоб люди розуміли, це колишня податкова міліція. У нас було ще до останнього часу єдина міліція, яка була, це була податкова. Тому що всі інші міліції були перейменовані в поліцію, а податкова міліція залишалась. То зараз це новостворений орган БЕП називається. Це супроводження, якщо тут ці молодики порушують закон, то скоріше тут уже буде кримінальне якесь провадження і додатково ще, ще буде розслідуватись кримінальне провадження щодо ухилення від сплати податків. Тому що з огляду на розміри цього всього, що я бачу на відео, це широка підприємська діяльність. Ну, тут, тут скоріше будуть значні штрафи і значні дії, крім, крім, крім штрафів, може бути ще й кримінальна відповідальність по цим молодикам.
Пане Андрію, а чи можна сплатити податок без реєстрації, наприклад, ФОПа?
Податок без реєстрації можна.
Які, яка, як, та, яка тоді яка, та, я, я, яка вартість цього податку?
У нас вісімнадцять відсотків є загальний, загальний розмір, і військовий збір один і п'ять відсотків.
Угу.
Ви можете це зробити яким чином? Ви на протязі якогось періоду займаєтесь, потім за результатами року, наприклад, подаєте податкову декларацію, фіксуєте це все, потім подаєте податкову декларацію після нового року до травня місяця включно, і в податковій декларації відображаєте всі ваші операції, що ви, де ви отримали, продали, який прибуток отримали, рахуєте це все. Є ролики податкові, які роз'яснюють це, вони в Ютубі є, і на сайті податкової є, можна подивитись. І простій навіть людині без юриста, без бухгалтера подати цю декларацію. І подаєте податкову декларацію, сплачуєте податки. Тоді Це стосується і оренди квартир, наприклад, також, якщо ви там своє майно здаєте в оренду. Це стосується будь-яких доходів, які не пов'язані з підприєм... системною підприємницькою діяльністю, які людина отримала за рік. Вона може все це задекларувати, сплатити податок і спокійно спати.
То, щоб уточнити, вигідніше платити ось цей податок з доходів фізичних осіб, чи все-таки вигідніше зареєструватися ФОПом, якщо, наприклад, такою торгівлею в інтернеті людина займається на постійній основі?
ФОП, однозначно ФОП, тому що ви ж тут бачите, що значно вищий розмір. Тут е, людина може, ну, грубо беремо, п'ять відсотків сплатити, якщо це навіть сім з половиною мільйонів гривень, це поріг вищий отриманого доходу за рік, який можна третій групі фізична особа підприємств. Це значно вигідніше. п'ять, і тут ми з вами бачимо вже двадцять майже різниця. Тобто в чотири рази вигідніше, а якщо ми розуміємо, що це системна діяльність, тоді і податкова буде вимагати, вона не буде чекати, поки ви там через рік щось там подасте, вона прийде до вас раніше. Ну, якщо виявить, якщо вони будуть задіювати. Раніше це називалось непрямі методи. Це ще, це не ноу-хау нашої податкової, це період Азіровщини, так його називають в бізнесі. Коли був одіозний прем'єр-міністр Азаров, він цю тему запропонував, і в економіці вона з'явилася, в податкової вона з'явилася. Непрямі методи нарахування податків. Коли по якимось своїм критеріям, табличкам, там була постанова колись Кабінету міністрів, яка це реєстру-, регулювала, тоді нараховувались податки, ну, на думку податківця. От так, по суті, це динаміка до того самого. По суті, повернення до оце відслідковування соціальних е, сітей, це, по суті, повернення оцих до дев'яностих років. Потім була судова практика, яка це припинила. То ми звертались до судів, ми оскаржували податкові повідомлення рішення і отримували позитивні рішення судів. І вона припинилася. Е, вже останнім часом все, що тільки прописано в податковому кодексі, це використовується і застосовується. Все інше, думки податківців і все, і, і таке інше, це вже не мало застосовуватися. Але ми бачимо, якісь ініціативи з'являються, чому вони з'являються. Я вважаю, що набагато, ну, всі розуміють і знають економісти, що частка сплати податків фізично, ну, малий бізнес, малий бізнес, а це малий бізнес, малий і середній, це значно менша від ФОПів частка, ніж там сплачують великі підприємства. Чому саме ФОПами займаються? Ну, для наповнення бюджету я маю на увазі. Тобто роль фізичної особи-підприємця для наповнення бюджету двадцять відсотків чи навіть десять відсотків взагалі від ста фактично. Чому така увага до простих людей, якими зараз і так нелегко, я не дуже розумію. Тому я б давав пільги навпаки більше зараз бізнесу в цей нелегкий час, щоб він виживав. І, а фізичній особі, яка має одну кав'ярню, набагато важче вижити в цих економічних умовах, ніж мережі з там відомі, де в одному місті може бути тільки сто кав'ярень. Тому, ну, краще було б займатися, напевне, десь там шукати наповнення, ніж продовжувати займатися бабулями і тими, хто в соцсетях е, продає свої вживані речі. Свої вживані речі, дітей своїх, родини своєї. Нехай би була б копійка якась для людини, нехай би вона могла десь покращити своє матеріальне становище. У нас два відсотки було введено з початку повномасштабного вторгнення, прийнято таке рішення і воно зберігло економіку.
Угу.
І такі ініціативи я вважаю правильними. Я вважаю, що треба зменшувати податковий тиск. А тут ми бачимо навпаки в цей нелегкий час, що податковий тиск збільшується і буде стосуватись, якщо ця ініціатива буде прогресувати, буде стосуватись простих людей.
Пане Андрію, ну якщо дійсно ця ініціатива запрацює, то які штрафи можуть загрожувати громадянам, які торгують чимось у Інстаграмі чи Фейсбуці?
В залежності від того, що ми беремо, це може бути і триста сорок гривень, а може бути і від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч. А є ще штраф до вісімдесяти п'яти тисяч, який передбачає сто шістдесят четверта стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто, і плюс конфіскація у нас тут присутня е, тих е, товарів, якими особа торгує. Тому тут е, я б е, знову ж таки радив тим, хто це системно здійснює, е, переходити в білу площину, реєструвати ФОП, тим більше зараз зареєструвати ФОП можна через Дію. Цю ініціативу уряд також запровадив, і вона є позитивною. Не потрібно ходити будь-куди.
Крім того, і податкові органи також застосовують штрафи. Є ще штраф двадцять п'ять відсотків від суми визначеного податкового зобов'язання. Вони можуть просто вам нарахувати, що вони вважають, і від того нарахувати штраф. Я б все ж таки радив би переходити на білу сторону, платити податки. Але ну, не, не, це не стосується людей, які разово це роблять.
Мгм. А, пане Андрію, а і чи реально ош- оскаржити такі штрафи в суді, скільки це може займа-, зайняти часу, і чи не вийде, не трапиться так, що це оскарження може бути більше, як сам штраф?
Ви праві, вже в вашому питанні є відповідь. Всі знають, що, можливо, не всі, але зараз всі дізнаються, що судитись довго і дорого.
Мгм.
Кваліфікований юрист обійдеться дорого. Суд, ну, якщо брати, наприклад, ситуацію в місті Києві, то указом президента ліквідовано суд адміністративний міста Києва. І всі справи передано до обласного суду. Таким чином, на сьогодні фактично паралізоване правосуддя Київ, Київська область, це що стосується податкових спорів. Тому що мають подавати люди в, в Київський окружний адміністративний суд, а в ньому лежить кіпа справ, які ще не розглянуті тим судом, який було ліквідовано. І фактично навантаження шалене на кожного суддю, і фактично все це лежить, і ніякого правосуддя фактично не здійснюється. Тобто все це затягнуто в сроках. Це може мінімально тривати від півроку процес оскарження, і це може бути роки. Якщо ще податкова подасть апеляцію, то, або касацію після того, то ще більше буде тягнутися. Тобто це ті інстанції, які оскаржують, які переглядають дані рішення, і куди податкова оскаржує. Тому і по срокам невигідно, і по оплаті також невигідно оскаржити. Ну, в залежності від тої ситуації, від того штрафу, який нарахували фізичній особі. Тому майже ніхто і не оскаржує цей штраф, коли там мінімально бабулю штрафують, то ну, вона дійсно це не оскаржує. І, а поліціянти наші і податківці роблять собі показники за рахунок е, цього. А якщо це великий штраф, от як ми говорили, вісімдесят п'ять тисяч нарахували, тоді вже є, є розуміння у підприємця, що потрібно боротися, і тоді підприємці звертаються. Буває і більше, мільйони гривень бувають штрафи, до нарахування бувають мільйони гривень.
Тоді вже підприємці включаються і оскаржують це все до останньої інстанції. Тут є ще позитивний момент, тому що не можемо все про негатив. Є зараз покладено на податкову обов'язок сплачувати судовий збір, а раніше вона не сплачувала судовий збір.
Угу.
Тому вони оскаржували все. У них була вказівка непряма, оскаржувати все, законне, незаконне рішення, все до останньої інстанції, до Верховного суду. То зараз, враховуючи, що судовий збір сплачується, то по кожному окремому рішенню приймається далі керівником податкової, юридичного відділу, приймається рішення оскаржувати чи не оскаржувати, а погодитись з даним рішенням.
Пане Андрію, ну і насамкінець цікаво, чи має можливість податкова, наприклад, якимось чином заблокувати рахунки тих осіб, які займаються цією торгівлею, адже, як правило, саме на фізичні картки, банківські картки, як правило, надходять кошти за продаж тієї чи іншої речі. І чи є якась можливість податкової, наприклад, так само арештовувати майно, чи це все лише після, може бути після суду?
Теоретично така процедура є. Якщо з юридичної точки зору це оцінювати, то, звичайно, рішення суду, а далі вже блокування, якщо людина не сплачує, блокування рахунків. Тому я думаю, що якщо це стосується разових операцій, то блокуватись нічого не буде. Якщо це системне і мільйони гривень, то може бути і окремо подано після того, як блокує рахунки податкова, вона має звернутися за легалізацію до суду все одно.
Угу.
Тому все одно передбачається судовий контроль і все одно передбачається суд. Якщо це стягнення вже до нарахованих сум, то однозначно суд, без, без варіантів рішення суду, потім набути чинності, а потім тільки вже блокування всіх рахунків. Тому тут більше питання до моніторингу.
Зрозуміло. Так.
Заблокувати може банк, податкова, напевне, ні одразу, а заблокувати може банк.
Угу.
Питання до моніторингу, як е- моніторинг банку розцінює дані операції, тому що е- з практики банк може заблокувати будь-який рахунок. Якщо йому щось не подобається. Є питання по моніторингу, фінмоніторинг приймає рішення, це Служба безпеки банку, вони дивляться, куди, що, аналізують більше інформації, ніж ми з вами в, говоримо. Тут, якщо ми говоримо про разовий продаж, і або навіть десять разів людина щось продала в інтернеті, то ніколи ніхто по закону, закону не заблокує вам рахунок. А якщо людина десь там на окуповану територію щось там продає, або десь інший якийсь момент, це просто приклад такий. Зрозуміло, що там у нас система наша банківська погано працює, але є операції, до яких моніторинг відноситься негативно і може прийняти рішення блокувати рахунок.
Зрозуміло, дякуємо, пане Андрію, за ці роз'яснення, за ці коментарі. Андрій Шабельніков, керуючий партнер адвокатського об'єднання Evrika Law, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Андрію, тримаємося.
До побачення, тримаємося.